Про можливості державного управління та місцевого самоврядування в реалізації програм енергоефективності говорили учасники міжнародної науково-практичної конференції, що відбулась у Ковелі на базі промислово-економічного коледжу Луцького НТУ. Місцем проведення форуму Волинь стала не випадково. У впровадженні заходів з енергозбереження наша область сьогодні є прикладом для всієї України.
За останні роки на Волині реалізували чимало енергоефективних проєктів. Саме у Ковелі успішно працює спільне українсько-литовське підприємство «Волинь-Кальвіс», яке спеціалізується на виробництві різноманітних систем опалення на альтернативних видах палива. В області збудовано 32 заводи з виробництва твердих паливних брикетів. На заміну газу як джерело енергії активно використовуються місцеві біоресурси. Розвитку стратегії енергоефективності значну увагу приділяє регіональна влада.
Тільки за останні роки в області за те, що впроваджена система енергозбереження комплексна, 138 мільйонів гривень зекономлено бюджетних коштів, які направлені на інші цілі. Наше завдання якраз в першу чергу перевести всі котельні, які сьогодні працюють на природному газі, на біопаливо. Іншого шляху немає, як впроваджувати енергозбереження.
Для впровадження заходів з енергозбереження потрібні гроші. В Україні їх можна отримати з державних та місцевих програм, міжнародних грантів або ж у приватного інвестора. Набагато важливіше розуміння того, що саме треба робити. На Волині з цим повний порядок.
Енергозбереження – це є одна із головних сьогодні тем, які треба розвивати. Там, де це розуміють, там економлять гроші, там отримують додаткові ресурси, і вони з'являються, якщо є перше бажання, потім розробляється документація, потім робляться, притягуються гранти, кредитні кошти, які завжди себе окуповують, тому що це надзвичайно вигідна справа.
Учасники конференції ознайомилися з технологією виробництва на підприємстві «Волинь-Кальвіс». Надійність та економічність котлів місцевого виробника теплового обладнання відчули вже на 74 об'єктах бюджетної сфери в області.
Основним напрямком виробництва це є котли побутові центрального опалення і промислові котли в потужності 50-70 кВт до 1250 кВт. В рік ми виготовляємо і продаємо понад 120 промислових <clears throat> котлів, що в сумарній потужності це є 65-70 МВт.
Свою допомогу в реалізації стратегії енергоефективності пропонують і науковці. Важливо, що на конференції представляли не запорошені пилом новації в лапках, а розробки, які вже довели свою ефективність на практиці.
Автоматизована система моніторингу і управління працює на двопод'їзному 16-поверховому будинку в Києві з 2006 року. Інший приклад – індукційні нагрівачі рідких середовищ з теплоакумулятором. Все вже сертифіковано і впроваджено.
Міжнародний науково-практичний форум у Ковелі відбувся під патронатом Національної академії наук України, Міністерства освіти і науки та обласної державної адміністрації.